Кропивничанин Олексій Голодок приїхав в театр на соціальному таксі. Він кандидат у майстри спорту з кульової стрільби. На інвалідному візку 10 років.
Це все сталося в 2011 році. У мене виявили пухлину в спинному мозку. І після видалення її, там вона була в дуже важкодоступному місці. І після видалення там деякі нерви довелося обрізати, щоб видалити цю пухлину. В цілому пандус сподобався. Зручно було, бувають і більш <laughs> гірші. Проходив повз багато разів, але всередину не заходив жодного разу. Не відвідував.
По тим нормах, які впроваджувались і по які діяли, і по яким будувався театр в ті роки, доступність забезпечена. Сьогодні є вимога – це доповнення, і ми будемо доопрацьовувати це розміщення тактильної плитки, це розміщення жовтих ліній, тут граніт, склизька плитка, є певні прорезинені пластини, вони зроблені для того, щоб стримувати і небезпечувати, але доповнити позначками увага, перепади висот, це сьогодні є обов'язкова норма ДБН по доступності.
Біля пандусу є таблиці зі шрифтом Брайля для людей з порушеннями зору. На них інформація про театр. Кнопки виклику працівників немає. Усе дооблаштують впродовж 2-3 тижнів, говорить головний режисер. Скільки грошей на це потрібно, каже, не рахували.
Там завжди у нас в касі чергує людина і завжди буде будь-хто, хто допомогу надасть людині з особливими потребностями тут по дзвінку. А що стосується, ну от як ви сказали, тактильної плитки, ну також це сучасна вимога, тобто ми її обов'язково, значить, вивчимо і втілимо, і зробимо, приведемо до стандартів.
Далі Олексій Голодок приїхав на залізничний вокзал Кропивницького. До карантину, говорить, їздив поїздом двічі на рік на змагання. Натискає на кнопку виклику працівника вокзалу. Вона не працює.
Серед того, що зручно, то в принципі можна на вокзал заїхати. Є пандус спеціальний, є кімната, де можна зачекати на потяг. А серед незручностей це те, що не завжди виділяється спецвагон для того, щоб для людей з інвалідністю, щоб там був зручно піднятись і сісти в вагон. Крайній раз, коли їздив, цього вагону не було, дали звичайний вагон. І велика незручність була те, що на вокзалі низький перон. І важко було дуже піднятись в сам потяг.
Кнопка виклику не працює 2 тижні, її зламали, пояснює тимчасово виконувачка обов'язків начальниці.
У нас є кімната побуту для інвалідів, але теж зараз тимчасово не працює, там ремонт. Ну, вона, якщо при нагальній потребі, ми можемо туди впустити людину.
Тетяна Танковська показує кімнату, де люди з інвалідністю можуть чекати на потяг.
Ні.
Так, декілька разів був.
Вибачте, я зараз нічого не зроблю, тому що там я ж на час ремонту закрито. Для інвалідної коляски зараз я не зможу.
Зал очікування нині ремонтують. Вбиральня для людей з інвалідністю закрита. Допоки триває ремонт, люди чекають на потяг у фоє вокзалу.
Теж для осіб з інвалідністю і такі. Йому незручно достати до каси. Є позначки, таблички, де знаходиться завідуючий касою, де знаходиться черговий по вокзалу. Черговий по вокзалу виходить і допомагає йому в придбанні квиточка. Якщо інвалід на візку потребує перевезення у спецвагоні з підйомником, йому треба зробити замовлення цього спецвагона.
Далі Олексій Голодок перевіряє на доступність центр надання адміністративних послуг. Тут користується підйомником.
Не обов'язково візочники. Мамочки з дітьми приїжджають, піднімаються спокійно і потрапляють до приміщення центру надання адмінпослуг. Всередині в нас також розташовано два електропідйомника. Також у нас тактильна плитка розміщена. В вбиральнях також передбачені всі умови для того, щоб людина на візочку могла там потрапити. Також є для людей з вадами слуху спеціальний планшет, коли потрібен переводчик, тобто наш адміністратор паралельно зв'язується з переводчиком.
Нині в області триває перевірка закладів на відповідність будівельним нормам, зокрема на доступність для людей з інвалідністю, говорить Вікторія Кулікова.
1200 об'єктів по області. Вибірково за 10 напрямками йдуть. Це транспортна інфраструктура, це охорона здоров'я заклади, це заклади центрів зайнятості, пенсійного фонду, судових адміністрацій. Десь зроблено пандус, де є вже кнопки викладу, де є і придбані і ліфти, і, скажімо, візія зроблена. Але разом з тим не передбачені питання паркування, питання позначок на входячи на територію на всіх перепадах рельєфу, щоб людина не постраждала, просуваючись по такій території.
Додає, перевірка триватиме до кінця жовтня, потому порахують, скільки грошей треба на дооблаштування закладів. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.